Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У першій частині програми про дві тисячі двадцять четвертий рік ми згадували про фіаско збірної України на Євро, миті шаленої гордості за наших атлетів на Олімпіаді і, звісно, перший тріумф Усика над Ф'юрі. Восени дві тисячі двадцять четвертого український вболівальник сподівався, що збірна з футболу зуміє хоча б частково стерти ганьбу Євро вдалими виступами у Лізі націй, де ми змагалися із Грузією, Албанією та Чехією. Але темна смуга продовжилася і в цьому турнірі. У перших двох турах команді Реброва виявилося не по зубах Албанія один два і Чехія два три. Потім синьо-жовті врешті здобули дебютну перемогу. Мінімально один нуль переграли Грузію. А далі знову втрата очок. Цього разу один один із чехами.
Дуже багато критики, дуже багато експертів казали, казали, що збірна те, збірна се, футболісти такі, тренер такий, що, що Грузія виграла чехів там чотири один, ми програли чехам, всі кажуть, та можна вже не виходити. Ну, не розумію таких вболівальників.
Згодом Україна розписала нічию з грузинами один один, але завершила все ж таки груповий етап перемогою над албанцями з рахунком два один.
На такому рівні взагалі не можна вигравати спокійно. Ще й на виїзді дуже важка гра, і е, ще важче грати через два дні після дуже важкого поля і важкої гри в Грузії. Тому кожна збірна, кожна гра збірної України, вона дуже важка.
У підсумку восьми набраних очок вистачило, щоб посісти друге місце у квартеті та хоча б здобути право зіграти у стикових матчах за підвищення до дивізіону А. У березневих поєдинках ми зустрінемося із нещодавніми візаві по Євро дві тисячі двадцять чотири – бельгійцями, які уже встигли змінити тренера. На зміну італійця Домініко Тедеско прийшов французький спеціаліст Руді Гарсія. А от кому дійсно вдалося підсолодити пігулку після численних невдач у футболі, то це збірній України з футзалу. Як виявилося, саме ця команда була найсильнішою в нашій історії, попри колосальну різницю вливання коштів, які циркулюють у цих видах спорту. Показовий момент. Один із футзальних лідерів Ростислав Семенченко розповів, що має контракт з виробником шкарпеток, який надає гравцям по чотири пари щомісяця. Оце й усе. А на тренування Семенченко добирається на метро. На власну автівку ще не заробив. Хай там як, футзальна збірна України створила справжнє диво на Мундіалі дві тисячі двадцять четвертого. Стартували підопічні Олександра Косенка кепсько. У першому турі групового етапу зазнали розгрому від Аргентини один сім, але зібралися і вже в наступному матчі розчавили Анголу сім два.
Ігор з нагородами. <laughs> Другий твій м'яч, твій матч на чемпіонаті світу. Дубль сьогодні. Я бачу, що ти дуже щиро радієш. Покажи, будь ласка, що там взагалі.
Потім синьо-жовті впевнено переграли Афганістан чотири один і вийшли до однієї восьмої фіналу, де зустрічалися із Нідерландами та впоралися із непростим суперником три один.
Що, мужики? Реально ми щас не розуміємо, що ми вже типу в вісьмерці, це заслуга дуже велика. Я вже раз був у вісьмерці в Таїланді. Ми думали, Колумбія, нам повезло, все, зараз чик-чик. Не, не пішло. Я думаю, що другий шанс, що ми разом все зможемо.
Цього разу збірна України дійсно скористалася шансом на усі сто і у чвертьфіналі розтрощила Венесуелу дев'ять чотири, яка перед тим сенсаційно вибила із турніру іспанців. У півфіналі українці зійшлися з Бразилією і були дуже близькими до того, щоб виграти право битися за золото. Команда навіть виграла перший тайм, але потім е, втратила капітана. Петро Шутурма зазнав моторошної травми. У підсумку драматично поступилися два три. Але ще залишався шанс на бронзу, і збірна ним скористалася. Пошматували Францію сім один. Це вперше національна збірна України отримала медаль чемпіонатів світу в командних видах спорту.
Хочу це сказати, блін, що ви, блін, дійсно. От саме команда, команда, от, блін, це, ну, це дійсно, воно дорогого вартує, це, блін, щось таке, ну, ви потім зрозумієте, я вам кажу.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Срібну бутсу турніру, до речі, виборов Даніл Абакшин, забивши сім голів. Потім бомбардири разом із Ростиславом Семенченко дотепно повторили фото Мессі з його трофеєм чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого. Прекрасну переможну тенденцію збірна України продовжила і в грудні, коли стартувала у відборі Євро дві тисячі двадцять шість. У першому турі декласували Кіпра.
Хочеться сказати, що результат – це наслідок якихось дій. Це наслідок якісної гри, якісного налаштування, якісного відношення до суперника. Найважливіше було, знову ж таки, грати, демонструвати свої найкращі якості. Ну і три очки дійсно були потрібні.
У другому турі підопічні Косенка обіграли Румунію два нуль. У воротах суперника розписались Ігор Зварич і Назар Швед.
Ми вирішили груз відповідальності, Ігор на себе, капітан вів за собою, але всі заслуговували на, на, на приз. Дійсно була сьогодні команда. Кажу, скільки не забили і все одно на нуль виграли.
У клубному футболі справи для України складалися кепсько. Шахтар стартував в оновленому форматі Ліги чемпіонів. У шести поєдинках, які встигли відіграти у дві тисячі двадцять четвертому, гірники набрали лише чотири очки. Єдину перемогу донечани здобули у матчі проти швейцарського Янг Бойз. Пам'ятною для кіпера помаранчево-чорних Дмитра Різника стала прикра поразка від П С В. В Ейндховені гірники вели з рахунком два нуль, але переваги не втримали. Усі три м'ячі гірники пропустили після вісімдесят сьомої хвилини. А Різник у тому поєдинку встановив рекорд Ліги чемпіонів, здійснивши п'ятнадцять сейвів протягом одного матчу. Найбільшого ж удару підопічні Пушича зазнали у поєдинку з Баварією. Шахтар ошелешив мюнхенців голом Кевіна в дебюті, але згодом пропустив аж п'ять разів.
Я думаю, що в цілому, якщо подивитись на весь матч, ми захищалися дуже добре. Зараз найголовнішим для нас аспектом є те, що нам потрібно продовжувати зростати.
дві тисячі двадцять четвертий Шахтар завершував поза зоною плей-офф у турнірці Ліги чемпіонів на двадцять сьомій позиції. У «Динамо» справи складалися ще печальніше. До основного раунду Ліги чемпіонів кияни не потрапили, вилетівши від Зальцбурга ще на стадії кваліфікації, та опинилися на загальному етапі Ліги Європи. До цього турніру команда Шовковського також виявилась менш адаптованою. Вже у першому турі кияни зазнали пекучого фіаско від Лаціо нуль три.
В таких матчах на такому рівні помилки якраз не прощають суперники. Ми подарували два м'ячі через центральну зону. Давати таку фору, і це, це забагато.
Далі було ще більше помилок. Поразки від Хофенхайму і Роми. До речі, єдиний гол в тому матчі забив Довбик із пенальті. Потім приниження від Ференцвароша нуль чотири і поразка від Вікторії Плзень. Так, за шість поєдинків підопічні Олександра Шовковського не лише не набрали жодного очка, але й перший гол забили аж у п'ятому турі проти тієї ж Вікторії. Та й автор голу Кабаєв зізнавався, що виконував щось середнє між подачею та ударом. Гол напіввипадковий.
Наш тактичний план на гру був сьогодні довгі передачі, які ми грають команда, не дати можливості їм е- нам за спину. Він, в принципі, працював до першого забитого голу. Перший забитий гол саме пропустили після того, як дали можливість, не допрацювали. Це індивідуальна майстерність, майстерність в гри в обороні.
До слова, шість поразок поспіль – історичний антирекорд для «Динамо» у Єврокубках. Зрозуміло, що з такими показниками білосині достроково втратили шанси на вихід до плей-офф Ліги Європи. Забігаючи наперед, перше очко в рамках ел е підопічні Шовковського змогли здобути аж у дві тисячі двадцять п'ятому, розписавши бойову нічию із Галатасараєм три три. Дубль оформив Ярмоленко.
Додамо, що Кривбас і Полісся не подолали кваліфікації Ліги конференцій, а СК Дніпро-один, який теж мав боротися у цьому турнірі, взагалі припинив існування, вкравши таким чином місце у Єврокубках. У листопаді український форвард, на той час вже Роми Артем Довбик, нарешті офіційно отримав трофей Пічічі за підсумками сезону в Примері. Українець став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, наколотивши ворота опонентів двадцять чотири м'ячі. У снайперських перегонах він на один гол випередив нападника Вільяреала Олександра Сьорлота. Жирона під час тієї кампанії шокувала всю Іспанію, демонструючи фантастичні результати. Зокрема, двічі осоромила Барселону з рахунком чотири два. І в обох поєдинках у воротах Блаугранас забивав Довбик. Одного разу йому асистував інший українець Віктор Циганков.
Звісно, на такий успіх, якщо ми сказали б, перед сезоном ніхто не сподівався, але вже по ходу чемпіонату ми розуміли, що ця команда може зацепитися за трійку, за четвірку, це сто відсотків. Але перед стартом чемпіонату, то, звісно, задача була там в десятку попасти.
За підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири Жирона сенсаційно фінішувала третьою і вперше в своїй історії виборола право виступати у Лізі чемпіонів. А на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого нарешті добіжить свого кінця трансферна сага із Артемом Довбиком, на якого полювали мадридське Атлетіко та італійська Рома. Артем обрав римський проєкт. Трансфер українця, а це тридцять п'ять мільйонів євро із урахуванням бонусів, виявився найдорожчим продажем в історії каталонського клубу.
Я ухвалив рішення про перехід в Рому після розмови з Деном Фрідкіним, власником клубу. У мене було хороше враження, він змусив мене відчути себе важливим, розповівши мені, чого він від мене чекає. Але я також говорив з Де Россі та Гізольфі, це було важливо. Провалені переговори з Атлетіко – це сталося не тому, що наші стосунки з клубом були не найкращими. Просто там були люди, які хотіли мене, та інші, які цього не хотіли. Я не відчував довіри на відміну від Роми.
У грудні ж українських вболівальників шокувала звістка. Михайло Мудрик провалив допінг-тест. Зрозуміло, що його відразу відсторонили від тренувань із Челсі. Хоча формально лондонський клуб висловив підтримку своєму гравцю, який категорично заперечує, що свідомо вживав заборонені препарати.
Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати, як це могло статись. Знаю, що не зробив нічого поганого. Все ще сподіваюся, що скоро повернуся на поле.
Допінг-скандал одразу ж почав обростати теоріями. Зокрема, з'явилася версія, що мельдоній Мудрику могла підсипати російська блогерка Віолетта Грачова, роман з якою приписували Михайлу. Ще одна теорія – Мудрику у таборі збірної України вкололи в коліно, яке його турбувало, ін'єкцію із стовбурових клітин корови. І саме наче цих тварин підкормлюють мельдонієм, який в результаті і потрапив в організм футболіста.
Такі уколи роблять для регенерації пошкоджених клітин. Зараз Мудрик чекає на результати проби Б. Якщо ж і вони будуть позитивними, то максимальний термін покарання, який чекає на вінгера Челсі, це цілих чотири роки поза футболом. Наприкінці року український медіапростір потрясла ще одна подія, але вже позитивна. Олександр Усик вдруге зустрічався в рингу із Тайсоном Ф'юрі. Реванш викликав ще більший ажіотаж, ніж поєдинок у травні. Циганський король зробив висновки, став стриманішим, зменшив обсяг клоунади і трештоку та добряче набрав ваги. Тепер Ф'юрі був аж на двадцять п'ять кілограмів важчим за Олександра. Це начебто мало наводити страх на українця. Але й у реванші Давид взяв гору над Голіафом, перемігши цього разу одноголосним рішенням суддів. Ефектною крапкою цього грандіозного вечора в Саудівській Аравії стала шабля Івана Мазепи, якою триста років тому він рубав московитів. Усик після перемоги підійняв її над головою.
Гетьман, який боровся за свободу і єдність України понад триста років тому. Вона зберігається в Чернігівському історичному музеї, але її привезли сюди, щоб нагадати світу про його боротьбу.
Не обійшлося і без грошової мотивації. За поєдинок проти Ф'юрі український чемпіон заробив сто чотири з половиною мільйони доларів, а британець отримав вісімдесят з половиною тих самих мільйонів доларів. Окрім того, Усик активно знайомив світ із нашою культурою впродовж цього ж тижня перед боєм. Демонстрував образи, в яких були зашифровані українська волелюбність і сила, закликав звільнити з полону героїв Азовсталі і запросив у свою команду Артема Пивоварова, завдяки якому Саудівська Аравія почула українські пісні. Таким був рік дві тисячі четвертий. Чи будуть нові спортивні звитяги українців у дві тисячі двадцять п'ятому, залежить від сил оборони, які кожного дня стримують російську навалу, а також від медиків та волонтерів, і від кожного українця, який зобов'язаний підтримувати ці сили добра.